Всім привіт з Одеси. Я на привозі попала якраз на таку розпаковочку фісташки. Доброго раночку вам.
Добрый день.
А по чому ваша фісташечка?
четыреста восемьдесят гривен.
чотириста вісімдесят кілограм, да? О, аж, а дешевле можна буде?
Да, если от тебя придет люди, сделаем скидку.
Ай.
четыреста шестьдесят сделаем.
Дивіться, якщо ви побачили цей ролик і прийдете до Бахи, буде чотириста шістдесят гривень за кілограмчик. Отакий пакет. Кілограмчик він пакує, дивіться. І можна купити. Ну, можна ж і замовити, да? Ви відправляєте по новій почті, да?
Да, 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 да.
Який номер телефону?
ноль девяносто шесть восемьсот восемьдесят пять сорок четыре восемьдесят восемь. У нас, у нас самые низкие цены, на базаре самые низкие.
Баха, можете дзвонити.
Весь точно с походом.
Як... Дивіться, ну якщо ви берете кілограм, буде чотириста шістдесят гривень для вас. Ізюм, фісташки, все, що хочеш. Тут курага, блін, фініки обалденні. Хто любить фінічки, можна теж прийти купити. Ну, у нього ще є і горіхи. Дивіться, різна ціна на горішки. Кому цікаво, ось такий обалденний. <coughs> триста гривень за кілограмчик. Ну, не лише фісташка в нього є. І як вот это я забуваю?
Кешью четыреста гривен килограмм, четыреста.
Кешью, макадамія, почем?
Макадам четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят. Рис для плова, цукати є. Все, що хочеш. Можна прийти і вибрати. Це я зайшла до нього сюди, в його магазинчик. І масло, і...
Конфет все есть.
А, і цукерки. А цукерки почем?
Килограмм двести двадцать.
двісті двадцять гривень.
За килограмм.
Як його знайти, вже не раз вам показувала. Вот риба, сушена рибка, там свіжа рибка. Виходите, в ці ряди проходите. І тут стоять хлопці, вот триста п'ятдесят перший контейнер. І така фісташечка буде ваша. Приходьте.